Вітаю вас! Я Тетяна Євгенівна ДРОЖЖИНА, лікар-педіатр дитячої міської поліклініки номер шість «Compass». Сьогодні ми поговоримо про пілороспазм та пілоростеноз. Досить часто батьки дітей раннього віку скаржаться на зригування. Вони зазвичай мають бути нерясні, пляма п'ять-десять мілілітрів, і пов'язані з аерофагією, незручною позою при годуванні дитини, неправильним підбором пляшечки при штучному вигодовуванні. Але є два стани, на які слід звернути увагу – пілороспазм і пілоростеноз. Пілороспазм виникає на другому-п'ятому тижні життя, часто пов'язаний з порушенням іннервації верхніх відділів травного тракту, значним розвитком м'язів воротаря, надмірною іннервацією пілоричного відділу. Супроводжується повільним набором ваги у дитини і відсутністю проблем з випорожненням. Діагноз остаточно виставляється ендоскопіч... після ендоскопічного дослідження та потребує консервативного лікування. Пілоростеноз виникає на третьому-шостому тижні життя, супроводжується регулярним рясним блюванням, призводить до зневоднення та водно-електролітних порушень, обумовлено анатомічним звуженням воротаря і викликає значне погіршення стану дитини і, як наслідок, значне зниження маси тіла. Діагноз також підтверджується ендоскопічно, але лікування лише оперативне. Отже, такий симптом скарга, як зригування, не повинен залишатись без уваги батьків і лікаря-педіатра для своєчасної допомоги дитині. Збережемо здоров'я наших малюків. З повагою, ваш лікар-педіатр Тетяна ДРОЖЖИНА. Крокуємо разом в напрямку здоров'я.